Напевно, немає у цілому світі людини, яка б сказала, що зовсім не любить тварин. Кожен з нас колись та й замилується цими чудовими чотирилапими, пернатими чи клишоногими. А діти тим більше. Привіт-привіт! Я Аріна Петроченко, і я також дуже люблю тварин. Люблю з ними гратися, люблю на них подивитися, але чи подобається це їм? До прикладу, у цирку чи зоопарку? Нумо з'ясовувати! Перш ніж почати свою розповідь про цирки в Україні, я трішки розкажу, що відбувається за кордоном. Майже сорок країн світу вже повністю заборонили використання тварин у цирках. Як думаєте, чому? Та все дуже просто. Тваринам не місце у цирку. Найперше і найосновніше – умови для тварин. А у цирку вони просто жахають. Погане харчування, постійне транспортування, тісні клітки та жорстокість на манежі. І як наслідок – хвороби, викликані таким способом життя. Дикі тварини важко піддаються дресируванню, мають вроджені інстинкти. Щоб зробити їх слухняними, то б'ють струмом чи палицями. Їх ламають зсередини. Уявіть! Щоб краще зрозуміти, як воно – бути твариною у цирку, розповім вам історію ведмедиць Зої та Христини. Першій близько тридцяти років, і вона давно повністю сліпа. Її засліпили спеціально, щоб вона не лякалася світла софітів і людей в цирку. Христина теж часто виступала у світлі софітів, а в перервах жила в газелі або в клітці на складі. А ще їй добре знайомий смак алкоголю. Його часто дають цирковим тваринам, щоб заспокоїти та розслабити. На щастя, обох врятували активісти. Зараз обидві ведмедиці проживають у притулку Домажир, де знаходяться під постійним контролем ветеринарів. Отож, це і є та справжня ціна «Аллеоп», яке часто можна було почути у цирку. На щастя, якийсь крок в напрямку звільнення тварин з цирків в Україні був зроблений. Заборона використовувати диких тварин у циркових виставах. На локальному рівні ця заборона діє вже у тридцяти містах України. Однак закон ще не вступив в дію. А тепер час переходити до зоопарків. Деякі зоопарки переважно рятують звірів, які вже не приживуться у природі, але водночас досі є й такі, які суто заробляють гроші, купуючи тварин. Противники зоопарків вважають, що тварини тут живуть у невідповідних умовах та страждають від хронічного стресу. Крім того, критики зоопарків говорять те, що тваринам не потрібно жити у штучному середовищі.
Прихильники зоопарків стверджують, що вони мають важливу роль у збереженні видів. Завдяки зоопаркам вдалося збільшити чисельність і врятувати від зникнення багато рідкісних і вразливих видів тварин. Крім того, зоопарки відіграють важливу роль в освіті суспільства про природу та дике життя. Якщо ви спитаєте, що я про це думаю, то відповісти складно. Адже якщо з цирками все зрозуміло, то чимало зоопарків справді рятують тварин. Тут, напевно, потрібно обговорювати кожен окремий зоопарк, а тоді робити висновки. А з вами була я, Аріна Петроченко. Бережіть тварин та любіть їх. Па-па!